Нещодавно відбувся робочий візит міського голови Миколи Боровця, секретаря міської ради Оксани Гвозденко, депутатів міської ради, заступниці міського голови Наталії Борис та начальниці управління освіти і науки Тетяни Ващук до закладів освіти, а саме ліцеї номер один та чотири і гімназій номер шість, сім та дев'ять. Мета візиту – ознайомлення з реалізованими проєктами в рамках програми «Шкільний громадський бюджет», а також огляд ходу виконання капітальних ремонтів та будівництва укриттів. У дванадцяти закладах загальної середньої освіти реалізували чотирнадцять проєктів, на які депутати виділили шістсот вісімдесят тисяч гривень із бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Проєкт розрахований на різні вікові категорії від перших до одинадцятих класів, а також на дітей з особливими освітніми потребами та В П О. Мобільність кінозалу дає нам змогу показувати фільми просто неба, використовувати в різних цілях. Е, Загальна вартість проєкту була шістдесят тисяч гривень. Наша акустична система використана на дуже багатьох заходах, такі як День знань, Всесвітній день миру. А наш проєктор та акустична система е, був використаний для перегляду мультфільмів для найменших ліцеїстів до Дня рятівника.
Під час візиту депутати оглянули будівництво укриттів, зокрема відвідали укриття в гімназії номер шість, де виконано найбільший відсоток робіт.
Згідно того плану, який іде, воно, воно все вкладається, ну, в календарний план.
Календарний план.
Да.
По календарному плану здача листопад місяць, так?
Тому
двадцятого до двадцятого листопада.
Також депутати перевірили хід капітальних ремонтів, ознайомились з використанням коштів на ремонт санвузлів та завершенням ремонту даху в гімназії номер сім та дев'ять, а також ліцеї номер чотири. Микола Боровець відзначив важливий момент. До будівництва укриття в гімназії номер дев'ять вдалося залучити фінансування від неурядових організацій країн-донорів.
Чотири проекти на Україну, в тому числі і наш, будуть співфінансуватися і робитися. Переживання, яке у мене було, от я вчора спілкувався, і Тетяна Володимирівна теж, щоб кошти були перехідними, бо вони йдуть у рамках державної субвенції. Сказали, що однозначно вони перехідні, вони будуть на наступний рік. І ми впевнені в тому, що наше співфінансування ми використаємо точно по цьому році, якраз коли прийдуть ті гроші, і це дозволить уже повністю співфінансувати нашу школу.
Під час зустрічі депутати підкреслили важливість проєкту «Шкільний громадський бюджет», оскільки учнівська молодь активно брала участь у розробці цікавих та актуальних ініціатив для своїх закладів освіти.
Ми дуже раді представити вам результати нашого проекту, який називався «Шкільний громадський бюджет». У нашого проекту було ім'я «Зона відпочинку». Завдяки цьому проекту ми встановили зручні дивани і різні столики для відпочинку. Цей проект, як Ш Г Б, так і реалізація нашого проекту, вони допомогли нам розвивати різні якості, такі як лідерство, співпраця в команді і, ну, загалом презентація наших проєктів і виступи на публіці. Також можу додати, що завдяки проєкту Ш Г Б Ми не лише могли представити нашу школу в громаді, а також ми неї представляли за кордоном, в Німеччині. І це якби популяризувало наше місто, і це дало поштовх для більшого розвитку і навіть більшого розвитку не тільки міста, а й школи.
А ідеї на нові проекти маєте?
А,
На наступний рік готові?
Да, готові, ще ми роздумуємо над ідеями.
Молодці.
Вітаю всіх! Мене звати Сопрончук Єлизавета. Я являюсь співавтором проєкту «Портативна акустична система». В цю, в цей проєкт входить, як ви бачите, колонки, мікрофони безпроводні та штативи. Я вам дуже дякую, те, що ви допомагаєте відтворити це в життя. Нам ці колонки та мікрофони дуже допомагають для проведення свят, щоб діти могли проявити свої таланти, співати під час свят.
У процесі роботи над проєктами учні набули навичок фінансової грамотності, ознайомились з формуванням бюджету та принципами його ефективного використання, а також проявили свою активну громадську позицію.
Наш, наш проект передбачає зони для відпочинку, тому що ми, у нас були дуже пусті коридори, коридори і холи. У нас просто там були зелені ростіння, і нам не вистачало якогось затишку. Після уроків потрібно рекреацію створити нам було. Ми зробили, спочатку ми створили проект, походили по магазинам, прицінилися, подивилися на якість продукту. Ми створили кошторис. Після цього ми пішли і презентували наш проект на усю школу.
У нашій школі, як і в багатьох інших, є багато проблем, які хотілося б якнайшвидше вирішити. І одною з них було облаштування коридору третього поверху.
Нашою метою було облаштувати сучасну зону з оригінальним дизайном приміщення, третій поверх, де можуть відпочити діти, поспілкуватися разом на м'яких диванчиках.
Під час того, як ми ходили на всілякі тренінги, пов'язані з нашим проєктом, який має назву Лаунж Зона Dream Town, ми познайомилися та комунікували з різними цікавими людьми. Ми набули досвіду складати кошторис, вимірювати площу на коридорі, взагалі знайомитися з е, таким, можна навіть сказати, три де-моделюванням. Також е, ми створили цей проєкт для того, тому що у нас на цьому поверху розташовані кабінети інформатики, біології, хімії, математики, і тут дуже часто сидять учні старших класів, які чекають на них.
Сподіваємося, що цей проєкт продовжуватиметься у дві тисячі двадцять п'ятому році, залучаючи ще більше ініціативної молоді.